Знову наша команда «Пошук літаків Д С В України» вирушила в експедицію за літаком. Зараз такі експедиції організовуються задля підтримки благодійної організації, яка допомагає нашим воїнам З С У. Вперше, коли я був в цих диких заломах, то пощастило знайти стойку від шасі літака тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Fiat C R сорок два Фалько або ж Сокіл, перекладаючи на українську. Це єдиний знайдений італійський літак на теренах нашої держави. За архівами в Карпатах впало п'ять таких літаків в сорок другому — сорок третьому роках. Мадяри купили сімдесят два літака Fiat в італійців під час Другої світової війни. Біля Яремча впало три таких літака в один день, за версією архіву самих угорців, через погану погоду. Вони врізалися в гору. В ті часи навігація, м'яко кажучи, так собі, і карти теж, тому орієнтувалися на земний рельєф. Тому частенько в погану погоду літак міг врізатися в гору через відсутність видимості. Місце пошуку неймовірно тяжко доступне, схил близько п'ятдесяти градусів, тому за один раз віднайти щось дуже складно. Якщо вам подобається те, що ми робимо, підтримайте наш канал, напишіть коментар під відео, а також підтримайте на Патреоні. Любіть своє українське. Хтось у вільний час виходить просто в ліс, а ми з нашою експедицією «Пошук літаків Д С В України» час від часу, а колись в кращі часи, то взагалі кожних два тижні збиралися на пошуки нового літака Другої світової війни. Могли їхати сюди машиною, напевно, я б проїхав, але чесно, друзі, вірите, я не жалію, що я не поїхав цією дорогою. Подивіться. От вам і саламандра. Частенько їх бачу після дощу.
Велика.
Проте вони в червоній книзі. Ми вже на місці падіння майже. Ця нафтова качалка чомусь не працює, проте тут є тридцять інших, які працюють як слід. Цікаво, чому у нас качають нафту, а бензини та солярки своєї нема. Перші деталі напікали на місці падіння літака Fiat C R сорок два. Частина алюмінію та гумова трубка. Так, Андрій, ну що, сьогодні експедиція, бачу, у нас трошки вдала, як мінімум є цікаві деталі.
Так, дивись, покажу.
Як думаєш, це може бути навіть спідометр?
То то, дивись, тахометр, бо знаєш чому? Ні, giri, то оберти, по-італійськи, giri.
Тахометр.
Тахометр.
Круто, круто.
Ззаді диви, що. Ну, то частинка його, але дуже низько.
Бомба. Все одно цікаво дуже.
Потім запальничка. Поки що не відкриваємо, якийсь навіть малюнок є. Не бачу, але потім відкриємо, бо зараз не хочеться ламати, то нічого. Можливо, навіть пілота. Можливо, хоча не знаю.
Цілком можливо, що пілот. Ну, як мінімум того, хто там був в літаку.
Так, деталі тут поки що
Що, знайшли декілька таких колець. Це від мотора.
є.
Отже, Андрій, що ти знайшов за сьогодні?
То ще не все, але такі, то більш-менш цікаві детальки розклали. Що то таке, ми без поняття навіть. Тільки здогадуємось. Бо літак такий, як кукурузник, але деталі досить цікаві. Раніше
Ну, то, що це Фіат, тут мови немає. Не думаю, що ще один літак падав.
Фіат єдиний, принаймні, що ми колись бачили. Можливо, єдиний знайдений взагалі у нас на Україні.
Як ти думаєш, скоріш за все, що може бути і запальничка пілота.
Зараз відкриємо потрошку. Можливо, я без поняття.
Виглядає не як самопал.
Вона дуже така делікатна, тоненька, мідна навіть. Якісь там малюнки промальовуються. Хіба якщо помиємо, може побачимо.
Ну, видно, що є такі риски.
Клеймо, здається, тут ще є якесь кругле.
Mm-hmm. Та, та, щось похоже. Що ж, сьогодні наша команда «Пошук літаків Д С В України» виглядає так. Пане Андрій, як вам сьогоднішня експедиція?
Суперово. Знайшли все, що хотіли, дослідили два місця конкретних. Так що плюс нових людей вже трошки взяли в команду, також спробували. От треба в них спитати, як їм враження.
Дуже класно.
Ну, перших півдня хотіли дати тягла їду, але так потім якось все внормувалося.
У нашій експедиції пощастило нам знайти циферблат від тахометру, табличку з номером від сидіння пілота та ще одну деталь з номером від корпусу. Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.